Був, а потім він щось. ТЛК на 3 часа дня, щось він собирався. В итоге він просто тупо цілий час просидів в Діскорді, там в паті їм не хватило двох людей і всі розійшлись, короче, розстроєний.
Тю, блін.
Плюс там щось з Лізою посрався, блядь.
Угу.
То він не вийшов.
Понятно.
Так.
Ходоня не дуже. Діла ідуть.
Це не то. Зараз головне подивитися налаштування прямої трансляції.
Ебать, Европа Универсалис 5 буде, охуеть. Опять буду на ютубе дивитися, залипать видосики ютуберов.
Ігор, якщо не сложно, зайди, будь ласка, в телегу, або хоч я тобі в Discord закину. Ссылку на YouTube трансляцію. Чи воно видно, чи ні? Хоч що-небудь.
Зараз, секунду.
І чи мене чутно?
Так, копі текст. А ти що, будеш ютубером?
Да, от треба якось, да.
Подожди, тут R, R, T, M, тут не то, тут не та ссылка. А хотя подожди. Очікуємо 16 червня, ні, це не то. Хуйова ссылка, Антон, пересилайся.
Прислась.
Блін, і як мені тепер оцей ссылочку?
Давай ты трансляцию, может, ну, именно дискордовскую сделаешь, чтобы я просто понял, про что ты кажешь. И потом отправляй ссылку.
Це должна бути ссылочка ютубна чисто, правильно?
Ну, вона чисто тут RTMP, тут не HTTP, а тут RTMP вообще.
А воно переходить у тебе чи взагалі ніяк?
У мене воно просто текстом. Я їй цей текст скопірував, вставив в браузер, воно нічого не знайшло. Ну-ка, сейчас. Пряма трансляция пользователя Виктория Елистратова год назад. Ну, це не то. Я так понимаю, це просто классическая ссылка для человека, який именно веде трансляцію. А той, хто именно дивиться, як зритель, у нього то типу друга ссылка. Може подивись, може там надо якось по-другому. Кажу, той, хто именно дивиться, як зритель, у нього
Сделай трансляцию.
Ага,
просто
Я просто тоже
все.
друга ссылка.
бачив.
Знайшов. Щас, секунду. Я сам себе знайшов. Який я умний. Удалить, удалить.
Хорош, хорош.
Ссылочка на трансляцію.
Угу. Це уже больше на трансляцию похоже. О, есть.
Так, є контакт.
Да.
А якщо я з Да, якщо я з Дискорда зараз лівну, мене буде чутно нормально?
Ой.
Ну, сейчас я тебе чую хорошо тоже на трансляции, знаешь.
Мені треба, щоб ще ігра була чутно добре, якщо що.
Ну, хорошо, ливай давай другую всю.
У лобі в Discord, окей.
Другий канал.
Так. Ну, давай спробуємо щось з КСК. Хоп-хоп. Ну, тут у мене звук приглушений. Давай зараз на аудіо на максимум. Так хоча б. Так, дивимося, що тут у нас хопа. Хоп, хоп.
Блять, выруби нахуй цей звук, пиздец, в игре. А, у мене, блять, минус вуха. Сделать настолько тише, просто жесть.
Все. Думаю, так буде краще. Окей, якщо що, я зрозумів, добре. Окей.
Я думаю, можно ще чуть-чуть тише, то що як игра должна быть чуть-чуть тише, чем ты.
Окей.
Ще балакать, типа, параллельно.
Я зрозумів, добре. Зараз, значить, як зробимо? Чуть тише ігру точно ні, а от з OBS точно да, зроблю тихіше, якщо знайду, як воно робиться тут. Мікродоп, робочий стіл. Ага, робочий стіл, давай отак зробимо. Джерело мультимедіа. Давай теж на половинку. Так. ОБС є. Тепер подивимося. Стало краще, гірше. Ох, бляха.
Тепер можеш игру, типа, звук в игре самой добавить.
Ага.
Ну, только трошки, трошки.
Трошки. Зараз добавлю. Настройки аудіо. Отак десь. Не, це чересчур. Давай трошечки назад. Отак десь. А ну дивись, зараз нормально буде. Я так розумію, там ж задержка є у мене.
Да, задержка есть. Что можно сказать?
Нормально?
Ну, для начала нормально. Такі, як именно такі звуки, як тобі нравятся.
Окей. Окей, я зрозумів. Все, осталось тепер з трансляціями розібралися, тепер тільки осталось записувати і. Это як його називається? Господи, я забув це опять слово. Не кодірувати, а. Короче, відео переделувати. З мімасиками, з усякими там. Шпілі-вілі, тралівалі.
Монтаж, монтаж.
Да. Мандаж.
Монтаж, да.
Бандаж. Гей вебсайт?
Будешь делать монтаж, нормально.
Да.
Сколько дней делать?
Треба ранок чимось забивати. Або нову роботу шукати, або чимось займатися, що мені нравиться. Я совміщу. Навчусь чомусь полезному.
Правильно. Може, до чогось це приведе.
Це 100% до чогось приведе, аби воно мені окупилось, та й все. Ого! Я перелякався. Оба! Так, окей.
Так, давай, я переходжу назад. Чи тобі ще надо что-то поглядати?
Ні, якщо на то пішло. Зараз, давай ще секундочку, я в OBS-ки. Якщо я отак зроблю. Стало гучніше, чи стало тихіше, чи вообще по барабану? Угу. Так.
Тихіше, тихіше стало.
Ага, ну я, значить, робочий стіл тоді вообще на 10%. Отак зробимо.
От так. А ну давай. М?
Ти хоч щось настраиваешь сейчас чи ні? Чи
Щас. Щас просто їбашу. Я на 10% як понижу звук, я скажу. Щас понижу.
А, я, кстати, на трансляції себе вообще толком не чую. Прям так.
Кайфово, да?
Прям дуже, ну, прям, если прислухуватися, якісь нотки свого голоса я чую. Так вообще.
Так, я вроді поправив, а ну дивись, нормально чуть і мене, і ігру. Ну, збалансовано. Так, я буду типа стрімером, щось там розказувати. Коротше, тут зустрічається батько і його сліпий син.
Тебе чуть хорошо.
Отлично.
А себе я вообще не чую на трансляції.
Угу.
Вообще.
Ну, прекрасно. Ігру чуть нормально?
Игру то чуть нормально. Може,
Кого?
Може б ти начав делать як оце, як лайкер, типу, відоси, знаєш. З друзями, со всім оцим.
У мене нема друзів йобнутих. Ну, вообще, я поняв тебе. Ну, для початку треба ще розібратися з цим, потім коректувати свою українську мову, потім уже знаходити своє, скажімо так, невеличку свою аудиторію, потроху якось розкручувати, скидувати свої відосики. Ну, коротше, це все діло буде. Треба багато роботи робити. Як казав Маркус, головне робити багато роботи. Все.
Да. Марку сказав не про.
Тут я теж стріляю.
Ну, да.
Як не крути, все одно український контент має розвиватись. Хто як не ми.
Ебать, этот аим просто. Я про твою гранату, якщо що.
Отак. Я тут такий гранатометчик, чорти що. У мене більше гранат нема, а так би ще одну якусь закинув кудись. О! Здох. Не вспів присісти.
Ладно, ще щось надо типу?
А, ні, начебто ні. Приблизно по вухам розумію, який потрібно звук в іграх. Супер. А, ігри видно, все, тобто, все класно, так?
Ну, ти ж сохрани трансляцію, можеш передивитися, в принципі.
Ну, це треба ще буде, звісно, розбиратися, як сохранять ту трансляцію, в принципі.
Ну, це треба, мабуть, в налаштуваннях ще було робити. І причому у налаштуваннях OBS, як мені здається. Такс.
По-любому. Хотя не, подожди, сохранять трансляцию, це надо на ютубе именно.
Типу на каналі? Мабуть, ні. Мені здається, трансляцію ти записуєш, а потім скидуєш цей запис і пишеш, типа, стрім, такий-то, такий-то час був, і там. Ні?
Не, не, там же це на ютубе есть отдельная вкладочка видосы, именно ютубовская вкладочка. Ну, на каждом канале. И отдельная вкладочка трансляции.
Так.
И зайди на YouTube.
От головна.
От найди челика, який там именно, якого ти знаєш, що стріми делает. Не знаю, Ваташоу, блядь, хуй його знає. Або ще щось. Вон, Квітан, зайди на Квітана.
Ну, допустим. І.
Зайди на його канал. Именно на канал.
На канал. Відео, YouTube Shorts, наживо, списки відтворення, дописи.
Вон, бачиш, есть відео отдельно, а есть наживо. Нажми на наживо.
Наживо. А у мене як зроблено, цікаво.
Подожди, ти ну, блядь, я просто сам. А, подожди, блядь. Боже, ця задержка мене вбиває. Ладно, подожди, стой, напиши в пошук.
Пишу в пошук.
J, по-англійськи напиши. J, E, E, N, S.
Там.
Джинс, да?
Оце ось воно.
Не, не, G, ну, G, E, E, N, S. Не G, А, G, N. S.
Дженс.
Да.
Так.
Так, зайди сюди.
Так, бачу. Херня якась.
Блядь, Джинс Лайф.
А що?
Іди нахуй там. А вон, подожди, там внизу є цей джинс, бачиш, типу, з перевернутий з нарізкою.
Так. Уже на
О, да-да-да, це
відео. Чи наживо?
На паузу поставив. Нажми відео.
Наживо. Гаррі Поттер 1 на ПС1.
Бач, наживо, це абсолютно всі трансляції, які він провів. Це именно ютубовські трансляції.
Ну, мені треба.
Костя, тихо, а сейчас вообще молчи, пожалуйста. Ми сюди, типу, це не основне. Я Антону показую.
Я зрозумів. А, ваші відео, давай так. А, прямі трансляції. А, прямі трансляції є. Списки відтворення, дописи. Ну, я так розумію, я потім зможу його якось.
Там не знаю, ці стрімери вони не можуть.
Чи не то, що не можуть, як. Вони після трансляції, після того, як трансляція закончиться, вони можуть тільки після цього сохранять трансляцію.
Сейчас, подожди чуть-чуть. Що ти хочеш?
Ну, просто, сколько я це знаю, чи точніше, чого я це знаю,
А, я потом покажу тобі, як
Угу.
бо коли на стрімах був, сидів, чуваки кажуть: "Блядь, сорі, чуваки, трансляция просто не сохранилась, то що я долбоеб проебался, там что сделать, я пошел".
Ось моя полочка біля ляжу. Спасибо.
Но вообще, я так понимаю, трансляция сохраняет именно сам. Ну, трансляция сохраняется после стрима, насколько я понял.
Ага.
И вручную.
Ну, значить, скоріше за все, вона записується на OBS і закидується в трансляції. Ти ж бачиш, у них там, по суті.
Ну, короче, надо проверить. По-любому надо проверить. Надо закрыть и закончить трансляцию на ютубе и подивиться.
Ну, типу, дивись, от я коли переходжу на якусь вкладку наживо в Ютубі, правильно? У чувака, наприклад. У нього ж тут відосики всі там по 5, по 6 годин і так далі. А воно ж у нього записується на його комп'ютер.
Відео на YouTube, нахуй воно йому надо, чувак? Якщо це йому не вигідно 6 часов тупо, щоб комп сидів і загружав відео на YouTube. Я коли загружав відео на YouTube, там, коли ми займалися там з ПК, блядь, з автомобілями там, стратегії Києва.
Окей, давай так.
Там воно 2-3 часа видео там 10-20 минут загружалось. А тут 6 часов, типа, да нихуя себе.
Я так і запишу, як зберегти трансляцію на YouTube. Відкрити YouTube студію, в меню ліворуч натисніть Контент, перейдіть на вкладку "Прямі трансляції", натисніть значок біля відео, яке потрібно змінити. Щоб змінити налаштування конфіденційності, натисніть "Видимість", внесіть зміни, натисніть "Готово".
Як налаштувати архів, ти бачиш, як там написано?
Як архівувати прямі трансляції?
У архіву, як архівувати пряму трансляцію. Не, ну подожди, YouTube це ж гугловська тема. Так що зайди, наверное, тут що почитав, там що ссылки. Там
YouTube може автоматично архівувати пряму трансляцію, якщо тривалість не перевищить 12 годин. Архівація доступна для всіх типів прямих трансляцій, зокрема здійснених з мобільного пристрою через кодер або веб-камеру. Крім того, YouTube автоматично архівує трансляції з роздільною здатністю до 4К. Рекомендую зберігати резервну копію архіву на пристрої. До того ж, під час трансляції може створювати кліпи з найкращими моментами. Відкрити YouTube Studio. Так, є. Як тільки знайду цю YouTube Studio.
надо. YouTube студія це на Вкладки з трансляцією.
Да ось студіо, окей. Далі в меню натисніть контент. Де тут меню контент? Ти бачиш меню контент? Тут трансляція, веб-камера.
У мене задержка секунд в 5 или 10, типа, я не знаю, де тут контент. Коли ти оце кажеш, у мене ще хуй зна що.
Я зрозумів. Ага. Ні, ніфіга не понятно.
Вон, відкрить YouTube студію, там ж оцей ссылка есть, Антон, блядь.
Та без питань. А. Ага, дійсно.
Блядь. <laughs>
Точно. Я сюди бздинь собі. Все, є контакт. Далі. Контент, потім перейдіть на вкладку прямі трансляції. Прямі трансляції. Ось зараз є. Так, далі що? Натисніть значок керувати. Ось о, керування. Опис, трансляція для всіх, субтитри. Обмежень немає. Аудиторія для ідіотів. Це моє. Так. Щоб змінити налаштування конфіденційності, видимість. Внесіть зміни і натисніть готово. Конфіденційності. Де тут конфіденційність? Видимість.
Налаштування. Або це конфіденційність самої цієї, самого відео.
Давай так. Канал. Розширені.
Нет, нажми канал, там же есть стрелочка направо.
Не ругайся.
Блядь!
Я нічого ще не нажимав, не ругайся.
Я закрив все, нажми налаштування, потом канал.
Налаштування, анал.
Сейчас дай трансляцию.
Розширені налаштування і доступність функцій тут.
И там дальше стрелочка. О, бачу.
Доступність функцій.
Ну, значит, це не то. Значит, де тоді написано про конфіденційність?
Інші налаштування. Основна інформація. Все. Ну, ця стрілочка ні про що.
Блядь, давай ты мне сделаешь трансляцию на Дискорде, блядь, и будем вместе дивитися.
Окей, тоді я тут.